вісімсот метрів під землею. Таким буде новий маршрут за проектом «Підземний Львів».
Є думка про те, що може вийти на поверхню, а потім назад опуститися на інший об'єкт. Це було би негарно, недобре. Тому що людина втрачає, власне, зв'язок між попереднім і наступним, втрачає той от настрій, той містичний якийсь такий. От.
Попередній маршрут науковці уже розробили.
Починається це коло Успенської церкви, там, де є фрагменти низького і високого муру. І оце приблизно таким чином має пролягти цей маршрут.
Під землю туристи потраплятимуть біля пам'ятника Іванові Федорову та Успенської церкви через оборонний мур. Далі їх вестимуть у зацерковний квартал біля Домініканського собору, через пивниці будинків до площі Ринок. Згодом потраплять в оці підвали ратуші. Тут наразі порожньо, втім цей простір хочуть наповнити тематичною експозицією та мультимедійними засобами, аби турист відчував себе у середньовічному Львові. Потім маршрут пролягатиме до підземелля єзуїтів, де колись була міська школа та лазня. Це рештки княжого Львова. А далі туристів хотіли б повести до підземної набережної Полтви, а вийти біля оперного театру. Сьогодні сполучень між цими об'єктами немає.
Треба провести на тій ділянці археологічні дослідження і прокласти тунелі, такі, як ми запроєктували, попередньо запроєктували в цьому проєкті. І це не є проблема.
Наразі розробили маршрут і подали свої висновки археологи, історики та архітектори.
В межах цього проєкту були підготовчі роботи, такі як обстеження пивниці. Ми тепер знаємо чітко, де ми що маємо, навіть там, де ці пивниці є приватні власності.
За зразок Львів братиме підземні маршрути польських міст. До прикладу, у Жешові трасу зробили за десять мільйонів злотих. Протягом усього маршруту туристи бачать віднайдені експонати і різні цікавинки. Нам показувати теж є що, та й фінансова можливість від Євросоюзу з'явилася.
Ми зможемо знову ж таки подаватися на грант до Європейської комісії, маючи цю проектну документацію, і просити гроші на реалізацію.
Втім, цей проект довготривалий. У Жешові підземелля створювали сімнадцять років, а у Любліні – від сімдесятих років. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.